Слава Україні! Будь-яке наукове дослідження схоже на детектив. По неясних слідах і протирічивих твердженнях слід відшукати істину. І розгортається воно за схожим сценарієм. Зустріч з таємницею, погоня за правдою і нарешті розгадка таємниці, яка насправді зазвичай є лише завісою перед новими таємницями. І ось історичні студії розпочинають серію детективів. Сьогодні у нас детектив лінгвістичний. Немає мови, яка розвивається в замкнутій шкаралупі без впливу інших мов. Яку б мову ми не взяли, у ній завжди знайдеться найскладніший візерунок із стародавніх і нових слів. Якщо їх піддати криміналістичному аналізу. Коли народи змішуються, змішуються і їх мови. Звуки, наприклад, ніколи не відтворюються з абсолютною точністю. Зберігається акцент, тобто перенесення у чужу мову звичок мови рідної. Граматика визначається звичними у рідній мові моделями. З'являється багато нових слів, частково тому, що немає відповідників у власній мові для позначення місцевих явищ, звичаїв, предметів, рослин, тварин, а частково тому, що цілком опанувати новий лексикон не так просто. Саме ці зміни і є тими доказами, якими користується детективна лінгвістика. Сліди мови корінних жителів у мові прибульців називаються субстратом, буквально підшаруванням. Сліди зниклої мови нових переселенців у місцевій мові, що збереглася, іменуються суперстратом, надшаруванням. У мові зберігається безліч різних шарів – субстратних і суперстратних, стародавніх і нових. Кожен такий шар знаменує собою окремий етап історії мови. Виявити ці шари, уточнити таким чином історію народу, відновити давні межі розселення та шляхи міграцій – ось завдання детективної лінгвістики.
Повість минулих літ, найдавніший руський літопис, називає безліч фіно-угорських племен, що населяли околиці Русі. Весь, Чудь, Мурома, Мещера, Меря, Черемиси, Ємь, Водь, Пермь. Спочатку ці племена ставали данниками руських князів. Потім хвиля переселення змусила їх частково відсунутись далі на північ та схід. Частіше всього справа закінчувалась асиміляцією. Зливалися два компоненти – слов'янський та фіно-угорський. Як же позначився фіно-угорський субстрат на мові, що формувалася? Судити прямо про це ми не можемо. Відсутні писемні джерела. Але ми можемо порівняти з іншими мовами, які такого впливу не зазнали або зазнали її мінімально. Ось для прикладу візьмемо російську фразу «У попа була собака» і подивимось її переклади іншими мовами.
Англійською The priest had a dog.
Французькою Le prêtre avait un chien.
Німецькою Der Pfarrer hatte einen Hund.
Легко помітити, що у перекладі з англійської, німецької, французької фраза означає «піп мав пса». До речі, українською теж можна сказати «у попа була собака», але це буде просто калька з російської. За допомогою дієслова «мати» влаштовано конструкцію і в більшості слов'янських мов.
Польською Ksiądz ma psa.
Чеською Піп měl psa.
Болгарською Піп имаше куче.
Звісно, сказати «поп имел собаку» можна і російською, але це вже інший стиль мови, канцелярський і досить кострубатий. Так виявляється синтаксична особливість російської – побудова конструкції зі значенням володіння або неволодіння за допомогою дієслова «бути», а не дієслова «мати». А ось переклади цієї фрази фіно-угорськими мовами показують точно таку саму синтаксичну конструкцію, що й у російській.
Фінською Papilla oli koira. Угорською A papnak kutyája volt.
Вона складається із слова із значенням піп, а також з дієслова бути, існувати і називного відмінка слова собака. До речі, в багатьох фіно-угорських мовах дієслова мати немає взагалі. У російському словнику фіно-угорський субстрат теж залишив сліди. Ось, наприклад, морошка. На комі вона називається мир, по-мансійськи морах. Нарти – це мордовські сани нурдо. Пурга карельською пургу. Пижик – це так називається олень марійською пуше, а удмуртською пужей. Тундра фінською означає висока безлиса гора. Ягель карельською це слово звучить ягеле. Фіно-угорське походження передбачається і для таких російських слів, як котомка, сани, лямка. Особливо багато прийшло з фіно-угорської мови назв риб та морського звіра. Камбала, кілька, кумжа, корюшка, палтус, ряпушка, сайда, сорог, таймень, харіус, морж, нерпа, тюлень, ласт. Для будь-якого з цих слів є легко знаходяться відповідники фінські, карельські або саамські. Отже, характер запозичень відображає ті нові речі, з якими зустрілися слов'янські переселенці, мандруючи на північ. Так формувався російський етнос на потужному угрофінському субстраті. Число детективних пригод, пережитих мовами світу, воістину безмежне. І якщо вам буде це цікаво, пишіть про те в коментах. Слава нації!